Ну що ж, привіт, любі малятки, хлопчики та й дівчатки. А ми підбиваємо підсумки нашого офігенного 2022 року, який почався для нас всіх з війни. Тож наша перша приватна їжарня на початку війни масово евакуйовувала їжаків у Польщу. Бо ми не знали, чи ми будемо живі, чи нас розстріляють, чи росіяни увійдуть в місто. Нічого не було зрозуміло, тож була величезна операція з евакуації їжаків. А про неї писали всі, мабуть, найбільші паблики Європи, їжакові. І нам вдалося евакуювати 11 чи 12 їжаків, щось таке. На жаль, ми не знаємо, що з ними зараз, але сподіваємося, що їх чекає, ну, блискуче польське майбутнє у складі ЄС.
Будемо сподіватися, що в складі ЄС незабаром будемо і ми, але поки що розповімо про те, що було далі. От далі цього року ми все одно, не дивлячись на все, що відбувалося, приймали їжакові десанти. І війна війною, а їжакових десантів було два, як і положено, влітку і восени. І вони були майже так само наповнені їжаченятами, як і минулого невоєнного року. Тож, таким чином, не дивлячись на стан подій, ми в будь-якому разі мали відповідати на виклики від природи, які мали. І ми зробили це максимально достойно, наскільки могли.
Що ж, зараз в нас вже <clears throat> закінчився осінній десант. В мене ясла повні осінніх їжаків, які ще не дотягли до своїх 700 грамів і не можуть гібернувати, але ми їх розкормлюємо, скоро їм буде спадки треба. Тож рок добігає кінця, і що можна сказати, що можна побажати перед наступним 2023? Ну, по-перше, скрізь всі їжакові справи ми бажаємо вам перемоги і нам, і всім, перемоги України, щоб ми в наступний 24 вже зустрічали у складі незалежної України кордонів 91-го року. Це дуже важливо. Ну і дуже хочеться, дуже-дуже хочеться, щоб наступного року жодне їжаченя маленьке в десанті не померло, щоб жодне доросле їжаченя не прибуло до мене з величезними такими проблемами, з якими вони іноді прибувають десь на кордоні між життям і смертю. І дуже хочеться, щоб всі їжаки були живі і здорові, в принципі, як і наші бійці ЗСУ.
А я хочу побажати, щоб мене не з'їв Малин, який сьогодні теж вітає вас разом із нами, із святами. От, і щоб у вас усіх, і у нас усіх був настрій святкувати, не дивлячись ні на що. Тому що, коли ми святкуємо, ми перемагаємо цим світлом зло, яке суне на нас, і відбиваємо його назад.
Да, а ржали ми, тому що Малин посеред спічу Соломійки намагався її вкусити. Це було дуже кумедно. Ти будеш мене намагатися? О, буде. Дивіться. Оп. Оп. Такого. В новому році ще раз нам всім здоров'я, світла, перемоги і яскравого майбутнього. Перша приватна їжарня.
З Новим роком!
З новим щастям!